Зараз 8 ранку. Ми йдемо за машиною. Замовили машину на один день. Хочемо її орендувати і подивитися, що з того вийде. Може, ще раз попробуємо десь поїхати. Іспанці виявились не дуже пунктуальні, трохи нас підвели. На 8 годину машини нема, буде на 9. Ну, подивимось. Взяли ми машину і тепер їдемо в Кордову. 45 євро в день за оренду плюс 10 євро страховка. Оформлення зайняло скільки, Тарас? Ну, минут 5-10, да?
Так.
Не більше.
Потрібно водійське посвідчення,
Водійське посвідчення переписали, номер карти,
кредитний адрес
адрес, де ми зараз перебуваємо, готелю того,
і адрес Польщі.
І адрес Польщі. Все вроді працює, кондиціонер працює,
Повний бак.
Повний бак. Їдемо.
Ніякого залогу не потрібно.
Да, залогу не потрібно, що саме цікаве.
За велосипед 60 євро.
Ага. Там рядышком коло того центру велосипеди можна взяти в оренду. На час, там на 4 часа, на день. І, то машину вигідніше брати. Получається дешевше.
12 євро на день велосипед плюс Залог 60 євро.
Залог. От.
То отримуємо скільки? 72.
72 за велосипед на день і 45 плюс страховка, то машину набагато дешевше брати. Машину заставили там. І зараз йдемо по навігатору. По всіх точках, які я виставила заздалегідь.
Поверніть праворуч.
Вперед. А давай подивимось на карту з коцем.
Поверніть праворуч.
Праворуч це сюди. Ідемо. Може, дай я гляну на той телефон. О, подивися, апельсини. Ми там пройдемо, Тарас? Горіхи і апельсини. А оце що, олівки чи що це за? Ні, оці малесенькі такі були.
Поверніть праворуч.
Оці, Тарас. Оце от, що це за таке?
Не знаю.
Щось непонятне для нас.
Ай, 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 ай.
Скоренько. А!
Це теж паркінг, але...
Зараз буде сказано, що треба повернути праворуч.
А вон, я так поняла, де машини їдуть, бачиш?
Ну вон там вон.
Це ми просто так скорочуємо маршрут, да.
Автобуси туди, певно, під'їжджають саме найближче. А вон ще по той можна йти.
Ну.
Ось цей монумент Alhambra Генерал Флаг. От воно пише. Тут парковки, туалети. І пішло. От маршрут такий. Чин, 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 чин. От точка. От інтерактивна карта, можна сказати.
Генераліфа, от туди ми маємо йти. Куди ми зараз йдемо?
Ну от ми, от ми.
Ми тут.
Ну.
От сюди спочатку йдемо, да?
От сюди.
Вверх по тротуару сюди.
Ні, от сюди.
А потім спустимося і підемо от сюди. Давай спочатку сюди, на Генераліфе, от воно. То, що я виставила. Вот.
Ну, то хто винуватий?
Tu amore e amore, papà fuerte, bambino Carrera, Santa Maria.
<laughs> Ну, о.
Mucha felicidad con la mamá. Tu bambino.
Ні, нажми два рази кружок, ти захочеш.
Не хочу.
Я тебе знаю.
Трохи нам не повезло. Всі вхідні білети вже розкуплено. Я навіть не сподівалася, що таке може бути. Але підемо, подивимося то, що можна подивитися безкоштовно.
Не знаю, де точно ми зараз.
Тут повинна точка бути, де ми зараз є. Отут, да?
Да, о.
Що тут пишеться?
Ти тут.
Ага, а ми звідси зайшли, да, обійшли.
Да, і далі ми будемо цей.
Річка. Подивись, і далі куди? Нікуди вже не виходимо.
Що?
І далі ми виходимо в річку.
От мути, звідси сюди. А потім пройдемося тако вниз, ще подивимося, обійдемо з тої сторони.
Well, I'm really glad our plan
Це жарко. Ну, йдемо сюди.
Я вліво, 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 пройде.
Велик ззаду, давай.
Yeah, perfect.
Іди мене зверху сфоткай.
Веде центр. А до центру кілометр йти по цій от вулиці.
Ну, то кілометр, це кілометр.
А ми вже метрів 800 пройшли. Якщо не більше. Да.
Але крути ще джойстик.
No tak. Alhambra, of course. Yes.
Потім нам вертатись туди так високо під гору буде. І по жарі.
Ресторан, бар.
Так виглядають вулички Гранади, по якій ми гуляємо. Кафешки різні.
Мам, коли знімаєш руки
Так, я вже роблю.
щоб вернути в исходящее положение, нажми два раза заднюю кнопку.
Все, я тебе поняла. Теж. Такі гарні вулички.
Якийсь собор. Їдуть маршрутки.
Я на той бік.
А там які на магазинах цікаві. Ой, я з цим ростиком ніяк не можу розібратися.
Два рази задній крок.
Добре. Які жалюзі цікаві солом'яні. Тут, тут.
Що тобі, не нервуйся.
Така вузенька вуличка, а маршрутки їздять.
Ще разочок.
Щось мій Назарчик ну знову став невеселий. Чи то йому так жарко, чи так швидко стомився. Що, синулька?
Після знімала страшне відео.
Ну да. Змучився?
Да.
Та ми ж тільки вийшли з машини. Яка гарна підлога із камінчиків. Такими візерунками. Ходимо до достопримечательності. Величезний собор. Зараз будемо обходити його з усіх сторін, щоб зазняти гарно. Ой, їхні липи даються знаки.
Ще раз пішоходний переход.
Зараз зайду в один будиночок і покажу, яка гарна плитка. Які в під'їздах шедеври люди роблять. Я, звичайно, бачила в інтернеті на форумах, ну, щоб тако на власні очі побачити.
А які двері вхідні? Все зроблено по-мастерськи. Ну і тепер входимо в собор. І при самому вході нас зустрічають апельсини.
Катедра.
Іспанці.
Подивись, які гарні великі апельсини, а? Мені кажеться, що вони вже навіть дозріли.
Можливо, але вони опадають пізніше. Вони деколи впали.
Ну, йдемо в собор. Кришу бачимо, а куди вход? З якої сторони? Ще непонятно. Ну що, зараз розберемось. Тарас, Назар виключив навігацію з мого телефону.
Виключи навігацію.
Добре.
Я він сідав цей.
Ну.
Дивись, чоловік. Ми один раз можна.
Вони спали.
Там друге.
А тут музей, мабуть, якийсь. Вуличні музиканти розважають туристів, яких тут ну дуже багато.
О, туалет взяв.
А тут вхід по білетах. Освіжишся?
У меня помада в руки вода.
Ну, туди давай. Ну, то йдемо. Як попасти в монастир, щоб зайти подивитися в сам собор? Пахнуть, ну що, на вкус не знаю.
Вон туди, туди.
Дворики красиві, да?
Вон туди можна вийти.
Куди?
Вон туди.
В домах наших під'їзди, да? А тут виходиш в дворик.
Ну.
Фонтанчик, дерева, почтові ці скриньки, я так думаю, правильно?
Універсіат де Гранада. Університет там.